Сьогодні Forum TV розмовляє з президентом Світового конгресу українців паном Євгеном Чолієм. Пане Євгене, дякую, що завітали на Forum TV.
Дуже приємно мені бути з вами і могти з вами поспілкуватися.
Пане Євгене, наскільки змінилась роль СКУ після початку Революції Гідності?
Я думаю, що наше головне завдання після Революції Гідності було завершити діло, яке започаткували ті, які брали участь в тій революції, а саме завершити процес євроінтеграції України. І тому Світовий конгрес українців активно долучився до цієї праці. В першій мірі, що була підписана радше угода про асоціацію між ЄС і Україною. Відтак, щоб всі 28 країн, які є членами Європейського Союзу, ратифікували цю угоду. І ми віримо, що до половини квітня цей процес завершиться, буде угода про асоціацію між ЄС і Україною ратифікованою, і наше таке головне діло по тій лінії завершене. Очевидно, далі ми будемо працювати, щоб Україна вповні інтегрувалася і остаточно стала членом Європейського Союзу. Ми також 20 лютого відкрили нашу місію в Брюсселі. Та місія має головне завдання співпрацювати з європейськими структурами, з НАТО, з ОБСЄ, щоб просувати українські питання.
СКУ має контакти з українцями у 53 країнах світу. В яких країнах найважче просувати інтереси української громади?
Ну, я вас, напевно, тут не заскочу, що відповідь чітка. В Російській Федерації постійно є все тиск на українську меншину, яка живе в Російській Федерації. Цей тиск збільшився з війною на сході України, і нам дуже часто потрібно захищати нашу українську громаду в Російській Федерації. Ми це робимо різними зверненнями до комісарів людських прав. Звертаємо увагу також країнам проживання української діаспори, щоб вони через своїх послів в Російській Федерації звертали увагу на порушення людських і національних прав українців в Російській Федерації і тим самим конкретно допомагали нашим українцям в Російській Федерації.
Пане Євгене, нещодавно ви прийняли участь у парламентській асамблеї ОБСЄ по темі посилення енергетичної безпеки в регіоні ОБСЄ. Яким був ваш меседж?
Мій меседж був досить простий, а саме, що коли хочеться забезпечити енергетичну безпеку, В регіоні ОБСЄ потрібно якнайменше користуватися російським газом. І бо ми бачили історично, що Росія постійно вживає газ як політичну зброю, вона це робила проти України, і навіть в 2009 році поширено серед країн європейських.
У лютому вас запросили виступити перед Комітетом НАТО з партнерства і колективної безпеки. Якою інформацією ви поділилися з представниками НАТО?
Я в основному стараюся переконати і представників НАТО, як і інших високопосадовців, з якими я зустрічаюся, що це, що відбувається зараз в Україні, не є виключно російсько-український конфлікт, а фактично є міжнародною кризою. І що Україна, захищаючи свої кордони на Сході, фактично стримує імперські плани російського президента. І тому є сьогодні в користь світового співтовариства допомогти Україні захистити свої кордони і дешевим коштом забезпечити мир і стабільність в Європі.
В цьому році СКУ святкує своє 50-ліття. Що би ви хотіли побажати світовій українській громаді та нашій громаді в Канаді, зокрема?
Я хочу, щоб ці відзначення наші 50-ліття Світового конгресу українців ще більше змобілізували українців по цілому світі. Я хочу, щоб українці краще зрозуміли роль Світового конгресу українців і долучувалися до нашої праці. В рамках відзначення 50-ліття ми передбачаємо ряд конференцій, щоб дати змогу українцям в різних кутках світу застановитися над головними питаннями, які стосуються дальшого розвитку наших громад. І завершення буде в листопаді тут, в Торонті, де ми будемо могли зібрати матеріали з попередніх конференцій і виготовити так званий Quo Vadis для Світового конгресу українців на майбутнє.
Пане Євгене, дякую вам дуже за таку цікаву розмову.
Щиро дякую.